Українських захисників звільнили з російського полону. Відбувся ще один етап обміну тяжкохворих та поранених. Додому повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також ДПСУ та Нацгвардії. Точну кількість обміняних захисників не вказують. Кожен звільнений оборонець має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та катувань у полоні. Більшість із них перебували в неволі понад 3 роки. Значна частина захисників потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі представники рядового та сержантського складу. Далі на всіх звільнених чекає реабілітація, лікування та відновлення. Російська сторона рівно 100 днів як відкидає ініціативу Сполучених Штатів щодо припинення вогню в Україні, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, Київ погодився на пропозицію Вашингтона щодо режиму тиші. Водночас Росія й далі відкидає цей базовий перший крок до миру.
100 днів російських маніпуляцій і втрачених можливостей покласти край війні. 100 днів, коли Росія посилює терор проти України, а не припиняє його. Україна залишається відданою миру. На жаль, Росія продовжує обирати війну, ігноруючи зусилля США, спрямовані на припинення вбивств. Настав час діяти зараз і примусити Росію до миру. Мир через силу, посилення санкцій і розширення можливостей для України.